Лавами на килим запрошується Мазур Софія.
Щастя, де ти живеш, горлиці скажіте, вівці в полі пасеш, голуби звістіте. Щастя, де ти жиєш, мудреці скажіте, пиво у небі п'єш, книжники звістіте. Книжники знай мовчать, і птиці всі німіють, де ж матінку шукать, ніхто й не тяміє. Ма щастя на землі, немає щастя в небі, не сховалось в куті, а де шукати треба. Небо, земля, всі зірки, місяцю прощайте, ви для мене всі вовки, тож в гості не чекайте. Всі минув я небеса, вище не злетіти, підземелля прочесав, аби тебе зустріти. Щастя, де ти жиєш, там, де жиєш ти, щастя, де ти жиєш, там, де жиєш, щастя, де ти жиєш, там, де жиєш ти, щастя, де ти жиєш, там, де жиєш. Щастя, де ти живеш? На ясний світ, наш красний світ, ти мати і дім. Об'явись, покажись. Щастя, світ ясний, щастя, цвіте красний, ти мати і дім. Нині бачу, нині чую, нині бачу, ти мати і дім. Щастя, світ ясний, цвіте красний. Де ти живеш? Щастя, де ти жиєш? Щастя, де ти жиєш? Щастя, де ти жиєш?
Дякуємо. На килим запрошується Юсіл.